Дільничі виборчі комісії Тернополя та Тернопільщини розпочали свою роботу. Вони вже отримали попередні списки виборців. До таких включено понад 830 тисяч громадян області та близько 178 тисяч мешканців міста.
Зараз іде технічна робота до 15 числа. Ми повинні виготовити бюлетені, надати тексти бюлетенів для ознайомлення дільничним виборчим комісіям. Ну і наразі провести навчання для дільничних виборчих комісій, тому що новий закон і дуже багато новацій, яких не було в попередніх законах.
Основна заминка йде в друку бюлетнів, оскільки ЦВК нещодавно розмістило на своєму сайті постанову, якою зобов'язує, оскільки немає остаточних рішення суду на руках, рішення не набрало законної сили, друк бюлетню не може розпочатися. На сьогоднішній момент ми маємо два рішення суду Тернопільського окружного адміністративного. Ці рішення не набрали законної сили.
Рішення наберуть сили завтра, якщо партії не подадуть апеляції і бюлетні відправлять друкувати. А від сьогодні тернополянам і мешканцям області вже почали відправляти іменні запрошення на місцеві вибори. Вони повинні прийти до 15 жовтня включно.
Якщо виборець не отримав іменного запрошення, йому слід звернутися до дільничної виборчої комісії чи органу ведення державного реєстру виборців із заявою про уточнення попереднього списку виборців. Також виборець має змогу звернутися із заявою при потребі за станом здоров'я до дільничної виборчої комісії щодо надання йому можливості проголосувати вдома.
Для цього потрібно заяву і довідку з медзакладу. Перевірити себе у виборчих списках можна до 19 жовтня.
На цих виборах, місцевих виборах, мають право голосувати тільки особи, які зареєстровані, власне, за адміністративно-територіальною одиницею. Тобто, якщо людина зареєстрована в місті Тернополі, вона буде мати право брати участь в голосуванні за кандидатів міського голову, кандидатів депутатів до міської ради і, власне, до обласної ради.
Люди, не зареєстровані у Тернополі, не матимуть права голосувати тут. Також не передбачено голосування для переселенців, які тимчасово перебувають на території інших міст. Це близько 1,5 мільйона осіб.